Агенція – це високоопераційний бізнес, тобто тут там багато операційних дій, дуже багато комунікацій з клієнтами, з підрядниками, співробітниками, і дуже багато мікро-мікро-мікро дій, які потрібно робити. Це бізнес, в якому ти себе постійно відчуваєш, що ти або мільйонер, або ти завтра бомж. Але, але у мене ніколи не було думки, що мені потрібно там закривати цей бізнес, тому що я кайфую від цього бізнесу. Іноді складно, але я дуже емоційно там перегружаюсь і просто йду далі, долаючи якісь перешкоди, які є. Ну, наприклад, там пішли там клієнти. Да? Сумно? Сумно, звісно, але ми розуміємо, що це просто, там, наприклад, там не сезон зараз, або там у цих клієнтів закінч-, закінчився сезон, або якісь складності. І в цілому, пройшовши ковід, початок повномасштабного вторгнення, там взагалі всі складності сприймаються просто як виклик, який треба подолати і рухатись далі.